Привіт, друзі! Рубрика "Лохина". Давно вже не знімав відео, не мав часу, чесно кажучи. Значить, зараз хочу зняти відео таке, скажімо, поучительне. З чим ми стикнулися на даний момент. Це от з цією конюшинкою, клевером цим. Значить, забираю свої слова назад і нікому не рекомендую взагалі. Умора не яка-небудь. Да, це гарно, це екзотично, це медоніс, медонос, бджолів тут тьма тьмуща. Но це так уморительно. Я її вже за сезон не пам'ятаю скільки раз косив десятків. І газонокосілкою, і бензопилою, і ручною косою. От зараз зранку попробував ручною косою косити. Значить, яка проблема в цьому? То, що вона росте дуже швидко, це раз. От в цьому році, так як би краще показати. Дивіться, тут сантиметрів тридцять п'ять сорок. В цьому році дощів дуже багато було. От. І, і під нею дуже багато вологи. Косити практично я не встигаю на двох участках. Та, ну, на тиждень раз треба косити, якщо е, сказати так, щоб нормально було. От пару днів назад косив. Нікому не потрібна ця конюшинка, нікому не потрібна. Предлагаю, щоб хтось прийшов, забрав її худобі, ну, коровам там, чи кролям, чи козам. От, от лежить, буду сам сьогодні це все загортати і вивозити десь на смітник. Це раз питання. Друге питання. Друге і саме головне питання.
Там сиро, якби в конюшині, під конюшиною. І там якби дуже добра така хороша середа для цих слимаків. Ну да, такі маленькі слимачки, які вони наносять вред. Значить, зараз вам покажу. Це просто жах. Це просто жах. Значить, дивіться, якщо це буде видно вам. От бачите, ягідка, яка практично ближче до землі, вони всі покусані. Всі покусані. Так як в тому анекдоті, понадкушую, щоб ніхто не їв. От, от зараз покажу вам, тут краще буде видно, може. Подивіться. Просто жах. І це не тільки по низу гілки, це навіть вище вони вилазять. А, тобто для них, зараз зверху хотів би показати ще вам, де вони тут є. Ну, понизу ягоди все. Ні. Просто погризані, покусані. Просто ужас. От. Так що беріть це до уваги. Не рекомендую, чесно кажучи. Не знаю, що з цим робити. Буду, мабуть, випалювати в осінь після збору ягід. Тому що проблема не яка-небудь. Вторік я думав, ще, що це буде якби не дуже важко. Уход за цією конюшинкою. Ну, в цьому році я зрозумів, що це просто жах. Я заморився з нею боротися. Вона лізе, подивіться, будь ласка. Вона лізе просто в бруствір, в субстрат. От. Бачите, це я скусив, а вона тут в субстраті лізе, просто вона туди лізе, там вологи багато. І вона просто туди сама лізе. От.
Так що, повторюсь, забираю свої слова назад, що конюшинка — це дуже гарна ідея. Це ідея, взагалі-то, да, якщо ви живете на трасі, от, і у вас небагато кущів, і по трасі їдуть туристи, ви торгуєте ягодою, саджанцями, туристи заходять, красота, все цвіте, якби дорожки гарно цвітуть, бджілки літають. А ще якщо газонокосілкою пострижено, так взагалі просто футбольне поле. Ну, крас, краса, якби, як би не казати, це гарно. Дуже гарно, екзотично. А по, скажімо, <laughs> по роботі це просто умора. Ну все, пока.